Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Привіт! Сьогодні ми поговоримо про щось, що є буквально серцем наших міст – про громадський простір. От знаєте, може здаватися, що всі ці парки та площі, де ми так любимо проводити час, це щось відносно нове. Але насправді їхня історія, о, вона сягає ну дуже глибокої давнини.
От просто на секунду задумайтесь, яке місце у вашому місті спадає на думку першим? Де ви зустрічаєтесь з друзями, де гуляєте, де просто відпочиваєте душею? Може, це якийсь затишний сквер або гамірна набережна? Так от, усі ці місця – це є частини однієї великої, ну дуже важливої ідеї громадського простору.
Але що ж це таке, якщо говорити по-простому? Бо, знаєте, громадський простір – це не просто будь-який вільний клаптик землі. Ні, і це спеціально створена, доступна абсолютно для всіх територія. Місце, де можна спілкуватися, відпочивати, творити. По суті, це, знаєте, як жива тканина міста, яка нас усіх об'єднує.
І щоб якесь місце могло гордо називатися громадським простором, воно має відповідати п'яти, я б сказав, золотим правилам. По-перше, доступність. Тобто для всіх без жодних винятків. По-друге, безкоштовність, бо гроші не мають бути перешкодою. По-третє, звісно ж, безпека, ну бо хто захоче проводити час там, де не почувається захищеним? Правильно, ніхто. Четверте – універсальність. Тобто місце має бути цікавим і для дітей, і для дорослих, для всіх. І нарешті, п'яте – елементарний комфорт. От тільки коли всі ці пункти виконано, простір стає справді нашим, спільним.
Зараз ми сприймаємо це все як належне, правда ж? Ну, є парк і чудово. Але так було далеко не завжди. Тільки уявіть, у багатьох стародавніх цивілізаціях, де правили всякі царі та імператори, самої ідеї простору для всіх людей просто не існувало. Були сади, були парки, але вони належали виключно знаті, а для простих людей – нічого. Тобто цю без перебільшення революційну ідею треба було ще винайти.
Ну що ж, давайте вирушимо у нашу машину часу. І наша перша зупинка – місце, де все це почалося. Давня Греція. Колиска не тільки демократії, а й, як виявилося, самого громадського життя. Саме тут, у грецьких містах-полісах, народилося щось неймовірне – агора. Це слово варто запам'ятати. Так називали центральну площу, яка була, ну, вона була справжнім серцем міста. І це було набагато, набагато більше, ніж просто ринок. Це був епіцентр абсолютно всього, що відбувалося в місті. Тільки уявіть собі цей вир життя. На агорі кипіла торгівля, укладалися угоди. Тут же просто неба проходили народні збори, де вирішувалась доля цілого міста. Влаштовувались грандіозні релігійні свята, проходили спортивні змагання. Навіть більше, от у Спарті, наприклад, саме на агорі вшановували героїв, що полягли в бою. Це було місце для всього.
І от Афінська агора – це ж просто ідеальний приклад. Вона доводить, що такі простори не з'являються самі по собі, їх створюють свідомо. Бо спочатку, що там було? Та звичайний собі житловий квартал. Але потім, у шостому столітті до нашої ери, правитель Пісістрат каже – знести все, і на цьому місці створюють спеціальний простір для громадян. А вже пізніше там з'явилися і храми, і дерева для затінку, і так звичайний квартал перетворився на справжній центр суспільного життя.
Гаразд, з Грецією розібрались. А тепер стрибок у часі та просторі. Наступна зупинка – Римська імперія. І от римляни, вони взяли грецьку ідею агори і зробили те, що вміли найкраще – помножили її на тисячу. Вони не просто розвинули її, вони збудували цілу імперію громадських просторів. І ось тут ключова різниця, яку треба зрозуміти. Якщо грецька агора була таким собі універсальним солдатом все в одному, то римляни пішли іншим шляхом – шляхом спеціалізації. Вони не просто скопіювали ідею, вони створили цілу мережу різних громадських центрів, і кожен, кожен мав свою унікальну функцію.
Давайте пройдемося цим містом. Отже, крок перший. У самому центрі, звісно, форум. Це для політики, судів, важливих церемоній. Далі крок другий – базиліки. Це такі величезні криті павільйони для торгівлі та зборів. Хочеться розваг? Будь ласка. Крок третій – амфітеатри, на кшталт колізею. Мало? Тоді крок четвертий – цирки, гігантські іподроми для перегонів на колісницях. А для відпочинку, для душі – крок п'ятий – терми. Це взагалі окрема історія. Це були цілі культурні комплекси.
Так, от про терми варто сказати окремо, бо це були, ну, зовсім не просто лазні в нашому розумінні. Це були повноцінні соціальні центри. Уявляєте, там були бібліотеки, спортзали, зали для відпочинку, місця, де можна було і справу обговорити, і просто поспілкуватися. І що найцікавіше, вони були доступні двадцять чотири на сім. Неймовірно, правда?
Але якщо говорити про масштаб римлян, то ось вам одна цифра, яка просто збиває з ніг. двісті п'ятдесят тисяч. Уявляєте? двісті п'ятдесят тисяч глядачів. Саме стільки людей міг вмістити великий цирк у Римі. Це ж населення сучасного обласного центру. І всі вони збиралися в одному місці подивитися на перегони колісниць. Такий розмах важко уявити навіть сьогодні.
Ну що ж, наша подорож у часі добігає кінця. І ми повертаємось у сьогодення. І знаєте, що найцікавіше? Уся ця грандіозна антична спадщина, вона нікуди не зникла. Вона живе і дихає прямо тут, у наших сучасних містах.
Подивіться, ці паралели просто вражають. Що таке сучасна міська площа? Це ж прямий нащадок грецької агори та римського форуму. А наші спортивні стадіони та арени – це ж сучасні амфітеатри та цирки. Навіть громадські центри, бібліотеки, культурні хаби – це, по суті, продовження ідеї римських терм. Ідея та сама, просто в новій обгортці.
Тож якийсь усього цього головний висновок? А він дуже простий, але важливий. Наша потреба у спільних місцях, де можна зустрічатися, спілкуватися, просто бути разом. Це не якась модна сучасна тенденція. Це фундаментальне людське бажання. Бажання, яке з нами вже тисячі років і яке ми успадкували напряму від античних цивілізацій.
І наостанок давайте зазирнемо в майбутнє. Зараз, коли наше життя все більше переходить у цифрову площину, в інтернет, у віртуальну реальність, якою буде роль ось цього фізичного реального громадського простору? Як він зміниться? Яким він стане для наступних поколінь? Це, знаєте, відкрите питання. Історія, яка пишеться прямо зараз на наших з вами очах.